Всім доброго дня, шановні трейдери. В першу чергу хочу привітати вас з великим християнським праздником Великднем. Христос Воскрес! А, так, і сьогодні у нас понеділок, сімнадцяте квітня, а, третій тиждень, третій торговий тиждень квітня місяця. І традиційно почнемо з блоку новин, пробіжимося по основним новинам, перейдемо також до технічного аналізу. Не думаю, що буде, будемо сьогодні дуже затягувати, тому що, в принципі, і новин таких вже значних немає по тим інструментам, які ми торгуємо, і по технічному аналізу не дуже багато точок входу, тобто будемо все розглядати протягом тижня і де щось буде з'являтися, я думаю. Так, якби не було в Україні війни, зараз був би вихідний день, ось, але, в принципі, ринки працюють, сьогодні відкрились всі біржі, так як тиждень тому вже відгуляли, католики відгуляли свої свята, і, в принципі, там лондонська, чикагська біржа, вони сьогодні відкриті. Давайте подивимося по сьогоднішньому дайджесту новин. Ми маємо новину тільки по Європейському центральному банку. Сьогодні виступає Крістін Лагард, виступає з промовою. У вівторок, завтра, вісімнадцятого квітня, у нас новини по Китаю. Дуже сильні новини по даним, по даним В В П. І, в принципі, ці дані, вони знаходяться останніми перед даними по підняттю відсоткової ставки, яке буде, якщо я не, не помиляюсь, у середу вже по Китаю. Прогнозується, що е, інфляція потроху знижується і рівень е, залишиться той самий, який приймався в минулого разу, там на рівні трьох з половиною або три шістдесят п'ять відсотки. В них кредитна ставка знаходиться, подивимося. І далі, в дев'ятій годині завтра середній рівень заробітної плати по Великій Британії, зміна кількості заявок на отримання пособі по безробіттю в Великій Британії. Ось, планується, що кількість заявок буде збільшена, не дуже гарно для економіки. По Німеччині індекс економічного настрою ЗЕВ в Німеччині, нагадаю, це індекс настрою інституційних інвесторів щодо Економіки європейського сектору в цілому, готовності до інвестувати в провідні економіки Європейського Союзу. Так, в п'ятнадцять тридцять по ринку США в нас кількість виданих дозволів на будівництво. п'ятнадцята тридцять також по Канаді базовий індекс споживчих цін. І на вівторок все по важливим, по важливим новинам. В дев'ятій годині ранку у нас індекс споживчих те саме, але по Великій Британії. Також важлива новина. Нагадаю, також, якщо ми будемо мати дані вищі, ніж очікувані, а очікуємо саме дев'ять і вісім на нуль цілих шість десятих відсотка менше, ніж минулого разу. Якщо у нас показник вийде вище очікуваного, тобто вийде дев'ять і дев'ять, це буде мати позитивну динаміку до росту валюти британського фунта і, в принципі, ну, показник їхньої економіки, індекс ФУТСІ. Також зростання. Можна торгувати на новинах, хто знає як. О дванадцятій годині цього ж дня у нас споживчі ціни по загалом по єврозоні. І е, традиційно запаси сирої нафти о сімнадцятій тридцять також у середу дев'ятнадцятого квітня. Четвер. Е, трохи помилився, не в середу, а в четвер у нас е, базова кредитна ставка по Національному банку Китаю. Так, три цілих шістдесят п'ять сотих відсотка е, прогнозовано, закладено очікування на, на цю новину у нас. Тому чекаємо, дивимося. Друга економіка світу буде мати вплив, звичайно, на свою внутрішню валюту, ну і, звичайно, на сектор Азії в першу чергу. чотирнадцята тридцять. Публікація протоколу Європейського банку по монетарній політиці, де буде висвітлено саме момент з інфляцією, що планується найближчим часом, яку ці дані беруться для аналізу щодо підняття відсоткової ставки в майбутньому. В п'ятнадцять тридцять по ринку США маємо первинні заявки на отримання пособі по безробіттю.
Так. В сімнадцятій годині у нас продаж житла на вторинному ринку. П'ятниця, двадцять перше квітня. Як, як і в минулу п'ятницю, маємо велику кількість а, насичен, насиченого новинним фоном, але фактично е, сильні новини, е, роз, е, рознічний продаж по е, Великій Британії, індекс ділової активності P M I е, в Німеччині, знову Велика Британія, композитний індекс, е, виробничий е, індекс ділової активності в виробничому секторі по Великій Британії. Тобто, в принципі, похитає, е, краще внутрішньоденно не торгувати, дуже багато новинного фону, і новинний фон, він йде по е, взаємопов'язаним валютам, канадець, фунт, євро, тому тут <laughs> однозначно не скажеш, що на що вплине і з якою похибкою, тому краще посидіти на паркані. І також по США, але вже перед закриттям ринку також буде сі еф ті сі, сот, сототчоти. Нагадаю, вони публікуються у кожної п'ятниці, але з затримкою, триденною затримкою, тому що дані фактично є станом на вівторок, вісімнадцятого квітня будуть. Тому, друзі, враховуйте новинний фон і не забувайте про його важливість. Давайте перейдемо до технічної, до технічного моменту по нашому аналізу. Так, зайшли в наш улюблений термінал MetaTrader. Давайте подивимося. Незмінна картина у нас залишається по індексу долара, той самий низхідний канал, денний графік. Кожна свічка – це один день, нагадую. І маємо низхідний рух. Зараз є невеличка корекція, якщо глянути там на півгодинки, ми можемо бачити ось таку невеличку корекцію. І з великою вірогідністю очікую відштовхування від рівня сто один і сім і продовження подальшого руху. Про те, що ми зламаємо структуру і е, зламаємо, в принципі, низхідний тренд, можна, е, можна вже вирішувати, коли ми закріпимося саме над рівнем по Fibo тридцять вісім і два, це буде котирування сто п'ять рівно. І е, трохи там вийдемо в зону сто шість. От якщо ми поновимо ось цей максимум, який дозволив нам сформ-, е, сформувати саме таку, е, трендову низхідну лінію, ми можемо казати, е, що тренд у нас змінився і будемо ставати з вами в купівлю. Нагадаю, що торгуємо ми з вами середньостроково, тому якщо, е, розцінювати, е, угоди в бай, е, ну, на-, наразі я вас би до цього не закликав, тому що треба пам'ятати золоте правило трейдера, trade is my friend. Е, тому йдемо, і я думаю, що ціль перша, яку ми маємо зробити, це сто по індексу долара. Звичайно, традиційно, якщо ми продаємо, е, індекс долара, л-, логічно розглядати купівлю по, е, остальним валютним парам, е, з якими торгується долар, такі як євро, фунт, а, по єні там трошки інверсна ситуація буде, це вже не купівля, а продаж. Е, але загалом так. І позицію, в принципі, я утримую по індексу долара, це продаж. Е, м, і, в принципі, take profit в мене також сто. Е, тому, е, євро-долар, е, зараз наразі не відкриває позицію, то, тому що можемо скоректуватися до рівня по Фібо п'ятдесят відсотків. Е, можемо його навіть пробити, тому що тут фактично рівень, е, візуально, е, візуально він трохи нижчий. І то якщо заходити і зараз виставляти стоп, тут можливо навіть прослизування, і єврік у нас вилетить з позиції, тому, е, наразі я не бачу, е, сенсу відкривати, піддавати ризику, е, зайвому ризику цю угоду. Почекаємо, проб'є, закріпиться, відіб'ється, е, будемо стан-, е, ставати далі в купівлю. Якщо, е, проб'ємо п'ятдесят, е, ну, не гріх буде сходити і на корекцію трошки поглибше на один нуль шістдесят один, тому, е, сценарій, е, такий також можливий. Е, але б-, будемо пробувати, розглядаємо тільки, е, купівлю. Давайте подивимося фунт. Е, фунт зараз знаходиться на підтримці. От фунт можна прикупити з локальним мінімумом, зі стопом, е, на рівні один двадцять три і сім. І, в принципі, я б розглянув таку позицію, тому що стоп у нас один двадцять три і сім буде, так, і потенційний тейк один двадцять п'ять і три фактично. Е, так.
Фактично маємо там тисячу, е, тисячу піпсів, сто пунктів. сто пунктів можемо пройти і дуже легко. Давайте подивимось. один, стоп-лосс один двадцять три і сім. двадцять три і сім. Тейк один двадцять п'ять і три. Все в позиції, баємо. Угоду викладу в телеграм-канал. Хто зараз не дивиться в онлайні, угода буде опублікована в телеграм-канал. Так, золото. Золото знаходимося в корекції. В принципі, нормальне явище, можемо скоректуватися і до тисячі дев'ятисот, але загалом тренд висхідний. Як я і казав на минулому тижні, у нас є вимпіл, і фактична ціль цієї фігури графічного аналізу дві тисячі сто сімдесят п'ять доларів за тройську унцію. І далі також би я розглянув корекцію до цього рівня. Тобто, тобто ростемо, поновлюємося, коректуємося і далі лонг. Лонг, лонг, лонг по золоту, доки маємо кризове явище в світовій економіці. Золото буде популярне. Е, наразі, в принципі, давайте позначу таке, доповню. Давайте подивимося, що маємо, який рух внутрішньоденної торгівлі, де ми знаходимося. В принципі, дуже, дуже велике стрімке падіння у нас було у п'ятницю. А, можемо спробувати від, відкупитися. Можна зайти зі стопом тисяча дев'ятсот дев'яносто два і тейк-профітом з виходом на, на рівень. З виходом на рівень дві тисячі сорок один. Давайте спробуємо. Зайдемо невеликим об'ємом. Це цікава позиція, дійсно.
Також баємо. Угода буде також опублікована в телеграм-канал. Нафта. Цілком можливий сценарій, але нічого не ро-, не робив би зараз, е, тому що, м, тому що знаходимося на рівні і фактично у нас незрозуміла динаміка. Також з минулого тижня давав інформацію щодо, е, звіту Міжнародного валютного фонду. Підтверджується, що економіка світова знаходиться в рецесії, е, але оцей стрімкий рух з відмітки сімдесят доларів за бочку, він був обумовленим, е, рішенням ОПЕК щодо скорочення видобутку нафти, в принципі, у світовому значенні. А, тому і побачили такий рух ціни. І в мене є міркування щодо продовження руху в тому ж, в тому ж тренді, тому що він загально, загальний тренд він є також низхідним, і, е, я не бачу сенсу, е, наразі купувати рівень, а, е, ф-, фундаментальна ситуація, е, не дуже сприятлива для нафти. Тому, ну, купівлю я б наразі не розглядав, так само, як і продаж. У нас, в принципі, ми були, ми в цей рух переживали в позиції, взяли свій рівень профіту достатньо непоганий. На минулому тижні, якщо не помиляюсь, четвер або п'ятницю ми шортанули, е, нафту, е, в, в, аналізуючи ем тридцять. Це була, е, угода інтрадей, в принципі, також заробили. Наразі не робив би нічого, сценарій можливий як на купівлю, так і на продаж. Загалом би, е, е, схилявся до того, щоб, е, все ж таки продати. Ну, будемо дивитися. Однозначного рішення наразі немає по нафті. Е, з-, значить, е, біткоін. Е, була рекомендація на минулому тижні заходити в купівлю зі стопом двадцять сім тисяч за монету, take profit тридцять сім. Е, дійшли до піку, е, в тридцять одну тисячу доларів за монету. Фактично take profit склав рух в чотири тисячі пунктів. Е, е, наразі маємо, е, флетовий канал, який у нас триває. Давайте подивимося, звідки він у нас формується. Е, з одинадцятого квітня. З одинадцятого квітня маємо флетовий канал. Зараз, е, йде на пробій у нас, е, біток. Е, можливо, навіть розглянути позицію до рівня, е, який у нас ось сформований. Зараз двадцять вісім п'ятсот можна спробувати продати.
Зі стопом на відмітці тридцять тисяч. Давайте візьмемо коротку позицію, також гарна ситуація. Я, я думаю, що саме йде на перекриття цього імбалансу. І далі від рівня двадцять вісім п'ятсот, ну, треба подивитися, завтра буде цікавий, цікавий волатильний день, тому що там знову СЕК лютує з приводу криптовалютних бірж на, на одну з нових, ну як, <laughs> на одну з бірж також а, заведена угода, і завтра буде за ці засідання по цій справі. А, тому, тому, я думаю, по ринку криптовалюти буде неоднозначна ситуація і підвищена волатильність так точно. Давайте спробуємо продати. Стоп тридцять тисяч. Take profit у нас двадцять вісім. Давайте двадцять вісім п'ятсот візьмемо. Є. Все, маємо три відкриті угоди. Купівля британського фунта, купівля золота, продаж біткоїна короткостроковий. Але загалом, я думаю, що ціль до тридцять сім, яка була озвучена на минулому тижні, вона досить очікувана. Тому будемо дивитися за подіями на цьому тижні, будемо аналізувати ринок і приймати правильне рішення. Ще раз вітаю вас зі святом, з Великднем. Вам гарного продуктивного дня і прибуткового тижня. На все добре, з вами був Артем Тараненко. До нових зустрічей.